Це бенгальський вогник чи свічка, петарда, щоб стрільнути раз. Забава ніби й невеличка, а от біду несе якраз. Тож як зібрався на ялинку, щоб гарно свято провести, веди себе як слід, дитинку, життя потрібно берегти. Доброго дня, любі малята! Ми вже прикрасили ялинку та чекаємо на зустріч з Новим роком. Та щоб святкові події не залишили після себе неприємні спогади, потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки. Влаштовуючи ялинку, дотримуйтесь таких правил. Ялинка має стояти на стійкій основі. Мінімальна відстань від місця встановлення ялинки до опалювальних пристроїв має становити не менше 1 метра. Не прикрашайте ялинку ватою, папером, марлею та целулоїдними іграшками. У приміщенні, де встановлено ялинку, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні. Не залишайте без нагляду ввімкнені в електричну мережу електроприлади. Дітям заборонено самостійно включати електрогірлянди. Піротехнічні вироби, салюти, петарди, бенгальські вогні, хлопавки стали одним із своєрідних атрибутів зимових свят. Дітям категорично забороняється використовувати піротехнічні вироби без дозволу дорослих. А дорослим слід запам'ятати загальні правила безпеки користування ними. Не купуйте феєрверки у сумнівних продавців. Запускайте піротехнічні вироби лише на відкритому повітрі за відсутності сильного вітру. Не запускайте піротехніку з рук. Не використовуйте піротехнічні вироби для пустощів. Застосовуйте лише за призначенням. Подивіться на ці малюнки і послухайте, що може статися. Знай, пошкоджені дроти призвести можуть до біди. Спалахне ялинка вмить, та важко буде загасить. Бенгальські вогники, петарди, хлопавки – це все так весело й гарно теж. Та горе можуть принести ці забавки, вогонь зазвичай не знає меж.
Якщо ви помітили ознаки пожежі, не панікуйте. Якщо горить гірлянда, ввімкніть її з розетки. Якщо ялинка запалала, накривайте її мокрою ковдрою і негайно викликайте пожежно-рятувальну службу за номером 101. Ну що ж, любі малята, взагалом Новий рік – це свято, веселе свято. Бережіть свою ялинку від вогню. До зустрічі!